Місце Москва. Тип будинку монолітний, метраж 7,5 к, кімнати 3, санузли 1, дизайн Марина Новікова. Коротенько. Завдяки грамотному плануванню квартира в житловому комплексі ІАМ Павелецька стала ще кращою. Тут розмістили кухню з вітальнею і їдальнею зонами, простору спальню і кабінет. З панорамних вікон у всіх кімнатах відкривається шикарний вид на Москву, а кількості систем зберігання можна тільки позаздрити. Численні вбудовані шафи виглядають гармонійно в інтер'єрі і відмінно виконують свою функцію. Подробиця. Замовники молода сім'я, багато працюють і у вихідні люблять відпочити від турбот вдома. Перед дизайнером Мариною Новіковою поставили завдання спланувати відкритий простір з шістьма вікнами так, щоб вийшли об'єднана кухня, їдальня, вітальня, простора спальня і кабінет, який пізніше стане дитячою. Також потрібно було розмістити якомога більше систем зберігання і водонагрівач у ванній кімнаті. Замовники звернулися до дизайнера, ще коли вибирали квартиру. Разом проаналізували планування і вибрали ту, яка відповідала всім побажанням. Ми відразу побачили в цій квартирі потенціал і запропонували господарям розташувати спальню навпроти панорамного вікна з видом на центр Києва. На площі, що залишилася, вибудовуючи простір по осях, розмістили кухню, їдальню і вітальню, розповідає Марина Новікова. У центральній частині квартири утворився хаб, транзитний простір, який також служить місцем розміщення зони зберігання і пральні. У високих вбудованих шафах заховані пральна і сушильна машини, а також полки. Стилістично замовникам хотілося отримати збалансований інтер'єр з класичною основою і модними сучасними формами меблів і світла. На першу зустріч вони принесли фотографії інтер'єрів в Парижі і сталінських будинках з їх незмінними атрибутами – паркетом, ліпниною, фільончастими дверима. В результаті дизайнер адаптувала їх до сучасного життя і пов'язала з сучасним фасадом житлового комплексу. На підлогу поклали інженерну дошку французькою ялинкою, для стін вибрали фарбу, а сучасний аналог фільонок буде створений за допомогою рельєфу з гіпсокартону. На підлозі в санвузлі геометрична цементна плитка Люксемікс. На стінах на підтримку геометрії додали плитки Валелюн Соспірі. Майте на увазі, що для такої плитки потрібно вибудувати стіни так, щоб уникнути її відрізування. Розкішна тумба під раковину буде створена за ескізами дизайнера. Систем зберігання в квартирі багато. Праворуч від входу буде вбудована система для зберігання повсякденного одягу, взуття, там же сховаються щиток і колекторний шафа. По центру цієї шафи ніша для дрібниць, навпроти вхідних дверей у передпокої спроектували велику шафу з фільончастими дверима для довгострокового зберігання верхнього одягу, взуття та секцією для побутової хімії та пилососа. У холі системи зберігання приховують пральний блок.
В колоні біля стіни ванної заховані пральна і сушильна машини, а в шафі навпроти кошик для білизни і полки для зберігання. У спальні триметровий шафа вмістить весь повсякденний гардероб замовників, а в кабінеті дві шафи стануть зберіганням для одягу та іграшок. В основі інтер'єру нейтральна сіра палітра з яскравими соковитими акцентами. З квартири відкривається дуже гарний вид, мається на увазі, що сірі стіни стануть фоном для уявлень, які покаже майбутнім мешканцям московське небо. Це зимові світанки, літні заходи, кобальтове весняне небо і дощова пелена. А щоб не занудьгувати в міжсезоння, в інтер'єр ми щедро додали соковиті кольори, смарагдово-зелені, винні, глибокі сині відтінки, їх ми взяли з гардеробу замовниці. При кожній зустрічі її одяг був підібраний дуже гармонійно і вишукано. Ділиться автор проекту. При виборі меблів і світла дизайнер орієнтувалася на бюджет проекту і побажання замовників. Частина предметів, наприклад, м'які меблі у вітальні, від флагманів європейського дизайну Сцандії, світло американське, акцентні меблі українських виробників. Одна з пам'ятних фішок в проекті мольберт для телевізора в спальні. Такий артистичний і при цьому функціональний прийом я підгледіла в готелі Роумс в Тбілісі, говорить Марина Новікова. Планування бренди представлені в проекті хол оздоблення, фарба, пластсон, підлогове покриття, цементна плитка, люксемікс, освітлення, фонтана Артес гостина, оздоблення, фарба, пластсон, меблі, диван і крісло Сцандії, комоди, анігоме стіл, боцонцепт стільці, лавсіт килим Сцандії, текстиль студія, три дизайнера, освітлення, Вісіо Комфорт, Блоссі Люмен Центр Італія, Гоюси Доцер спальня, оздоблення, фарба, пластсон, меблі, ліжко від сет тумби Вестон стелаж, нігоме, туалетний стіл, ларедоюте стілець, лавсіт, текстиль, студія, три дизайнера, освітлення, Вісіо Комфорт Роберта Б. Дитяче, оздоблення, шпалери, Аюра, меблі, стіл, Роума стілець, лавсіт, текстиль, студія, три дизайнера, освітлення, Савої Ноe кухня, оздоблення, плитка, італон, фарба, пластсон, підлогове покриття, плитка, італон, побутова техніка, кортінг, лебгер, еліца, змішувачі, омойкірі, освітлення, лед, ванна кімната, оздоблення, плитка, валелюнна фарба, рласцон, підлогове покриття, плитка, люксемікс, санфаянс, роца, змішувачі, роги освітлення, ледпро. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.